One, two, three, four.
Привіт-привіт! І у мене одразу до вас питання. Чи є серед вас, моїх підписників, або просто глядачів каналу, але якщо ви ще просто глядач, то обов'язково виправляйте це, натискайте внизу на кнопочку підписатися і ставайте теж частиною нашої б'юті-родини. Так, чи є серед вас, моїх підписників, випускниці? Тому що якщо так, то це відео для вас, але якщо ні, то теж просто подивіться, покайфуйте разом з нами і теж, можливо, захочете зробити собі кудись такий мейк, тому що він достатньо універсальний, але оскільки зараз така пора випускних, то він чудово підійде саме для е, цієї події. Його ви можете зараз бачити вже на моєму обличчі. Я вирішила спеціально так зробити, аби ви побачили, оцінили, і якщо вам це цікаво, то продовжуйте перегляд далі мого відео. Весь макіяж косметикою ламель. Тут немає зовсім інших брендів, лише туш, але про це ви дізнаєтесь, як зробити такий мейк далі у відео, тому бажаю приємного перегляду. Ставте лайки, ще раз скажу, підписуйтесь, для мене це зараз неймовірно важливо. Я дуже активно розвиваю наразі канал, україномовний контент, тому що я вважаю, що зараз це як, не, як ніколи на часі.
Сонечки, привітик! Перше, що зробимо, це нанесемо праймер Smart Skin для мінімізації наших пор, а також для матового фінішу, хоча все одно потім зроблю сяючу шкіру, тому що ну, це виглядає суперово. Наношу ось такими притоптуючими рухами і пахне це просто неймовірно. Далі тональні основи, і я використовую Clear Face, змішуючи чотириста перший і чотириста другий відтінок, тому що чотириста другий затемний, чотириста перший засвітлий, а їх комбо дає просто ідеальний колір на моєму обличчі.
Так, тональну основу я наношу пальчиками, тому що так набагато тон виходить більш щільний, більш криючий і перекриває всі почервоніння, а моя шкіра зараз не в найкращому стані, тому що це теж саме те, що зараз потрібно. Але потім все ж таки розтушовую спонжем, аби забрати залишки, тому що це виглядає зараз прям як якесь біле полотно.
Хоч там і буде консилер, але не забуваю про зону навколо очей, також декольте, тому що це дуже важливо, у нас все ж таки випускний мейк. Відповідь, чому я розтушовую пальчиками, дивіться, скільки залишається на спонжі. Так, їдемо далі, і зараз у нас консилер, це теж з лінійки Clear Face, чотириста другий відтінок. Для мене він чудово підходить, хоча тональний затемний, але консилер в самий раз. Мені дуже подобається його текстура, він маслянистий, класно перекриває саме синячки, знаєте, залишає такий класний ефект на шкірі, фотошопу трошечки легенького і перекриваючий, тобто почервоніння прищики ви теж зможете ним прибрати. Невеличкий лайфхак, завжди давайте консилеру трошечки підсохнути декілька хвилин, тільки тоді він буде розташовуватись краще і давати вам більш криючий фініш. На повіках тушую пальчиками, аби була більш плотна база під тіні, та вони краще лягли.
Ну а це якщо ви думали, чому я сьогодні озвучую відео ось так, то ось вам відповідь: я ніколи не фарбуюсь без музики. Це своєрідна медитація. А тепер трошечки продовжуємо. Зараз будемо робити тут дуже модну сяючу шкіру, і для цього мені допоможе саме ось цей продукт.
Я раніше не розуміла його, а це пудра з сяючими частинками, і вона робить неймовірно гарну сяючу шкіру. Я прям таки не жаліючи наносю по всьому обличчю. І що в нас далі? А далі в нас іде контур. Контур я обираю спочатку рідких текстур, бі бі контур від ламель, а потім зверху нанесу ще сухими. Буквально одну, дві, три краплі, не більше, наношу, і з іншої сторони також. І зараз будемо тушувати. Думала довго пензлем чи спонжем, все-таки вирішила пензлем, тому що спонж, знову ж таки, дуже багато забере в нас. І ось такими рухами догори, можна сказати, тушую наш контур. Далі переходжу до сухих текстур, палеточка Blush and Contour від Lamel. Тут я беру два види рум'ян одразу, тобто більш рожеві і помаранчеві, змішую їх і отримую дуже класний натуральний фініш на своїх вилицях, щічках, тобто я наношу їх поверх контуру трошечки вище і отримую дуже класний результат, як мені здається. Напишіть, як вам, до речі, в коментарях. Також ще зверху проходжу з сухими текстурами контуру, аби закріпити результат та, ну, він довше тримався. Зрозуміло, що. Іноді також трішечки допомагаю пальчиком, без цього нікуди, і спонжем забираю зайве, аби це виглядало більш натурально. І хайлайтер. Хайлайтер теж беремо сьогодні ламель. Наношу трошечки на носик, аби він був, аби виділити його, аби він трошечки блищав. Потім на щічки також поверх рум'ян, і на верхню губу, і під нижню губу, аби теж виділити їх. А що це в нас? Це неймовірна нюдова рожева палеточка від ламель, якою можна зробити просто будь-які мейки. Беремо ось такий розуватий відтіночок, така пильна троянда, можна сказати, і наносимо його як базу на все віко. Я знову ж таки, не жалкуючи, проходжусь дуже-дуже сильно, набираючи ще декілька етапів і виводжу все це як у стрілочку, ось таку невеличку, аби одразу підготувати око до майбутньої стрілочки. Далі беремо ось такий світленький, майже білий відтінок і проходимось у кутику ока, куди ми будемо наносити блискітки по максимуму, тобто в максимальному обсязі. І тут я ось такими прихлопуючими рухами розташовую ось цей відтіночок. І так же само роблю на іншому оці. Ну а далі наша зброя, наші блискітки, які видно просто з космосу. Я не знаю, якщо ви їх побачите в житті, ви мене зрозумієте. Або якщо ви їх бачили, це не просто блискітки. І не жаліючи теж по максимуму, тому що нам потрібно сьогодні shine bright like a diamond, тому що у нас випускний або просто якась подія. <laughs> Дивлячись, куди вам потрібен буде цей мейк. І я теж наношу, так не жаліючи, трошечки співаємо, <laughs> куди без цього. Блін, скажіть, яка класна пісня, я просто в захваті іноді від неї, така крута. Вирішила, що блискіток замало і потрібно ще більше, трошечки, небагато, <laughs> але все ж таки потрібно. Я просто вау в захваті, тут можна бачити, як мені подобається результат. Напишіть, до речі, як вам в коментарях.
А зараз
Зараз будемо робити легенький каял і виводити цим олівчиком стрілку ламель, чотириста другий відтінок. Раніше я фарбувала ним брівки, а зараз використовую для кутика ока також промалювати міжвійку і вивести стрілочку нашу. До речі, стрілочками я ніколи не дружила раніше, <laughs> і зараз я їх більш люблю малювати Саме олівцями, чим підводкою, мені здається, це виглядає більш натурально і більш круто, класно, якось, не знаю, більш стильно, чим чорною підводкою. Але це справа суто кожного. Трошечки підправляємо стрілочки і повертаюсь до вас уже з готовими гарними стрілками. Будемо робити туш. Моя найулюбленіша суперова туш від Seventeen. Від Ламель, на жаль, не маю, тому використовуємо її. Але це вже моя друга баночка, і я її просто обожнюю. Перед цим зараз зробимо керлер, керлер, як правильно українською. Так, і вже після цього повернусь до вас, певно, що з віками, але щіточка, хочу показати ще щіточку, вона неймовірно зручна. Ось нам лише брівки та губки. Зараз почнемо з губок. Теж олівець я візьму від Eveline, тому що не маю від Ламель, у мене всі закінчились, розумієте, залишилось тільки декілька ось таких. Але це гарний нюдовий відтінок. Зверху ми його теж покриємо все ж таки блиском від Ламель, тому що, ну, як я могла не взяти від бренду Ламель щось на губи. Ось такий інстаглес, і зараз ви дійсно побачите і, очі... і оціните, яке рідке скло круте вийшло в нас на губах. Просто я б за цей блиск я б продала душу, дійсно. Раніше я чомусь його недооцінювала, але ж це ж вау. Тут хочу показати вам, чим фарбую брівки, їм я не зраджую, це олівець ел сі еф, певно, що теж, тому що від ламель в мене нема підходящого продукту, але, але це мені радила моя майстер для брів, тому вважаю його дійсно суперовим. Можете бачити вже готовий результат, як на мене, це просто вау.
На цьому я буду закінчувати. Сподіваюся, вам сподобався результат, сподобався макіяж, сподобалась подача інформації. Якщо так, то, будь ласка, залишайте ваші лайки, коментарі, підписуйтесь, це зараз неймовірно важливо. Також залишу для вас тут свої соцмережі: Інстаграм, Телеграм, TikTok. В кожній соцмережі ви зможете знайти, знайти щось для себе. В Інстаграмі ми щодня обговорюємо якісь класні б'юті-теми, або ж просто я показую більше свого життя, більше себе, більше залаштунків, бекстейджі, як я знімаю всі ці ролики на YouTube. Також виходить багато-багато цікавих рілсів. В TikTok ви можете знайти купу просто цікавих відео про різні бренди косметики. Взагалі все, що, ну, все, що стосується косметики, то в TikTok. І все це і починалося з TikTok, певно, що. І в Телеграмі є телеграм-канал, а детальніше, що там відбувається, ви можете побачити через мій Інстаграм, тому що там я також займаюся продажею косметики, тобто яку мені прислали по бартеру, але я нею не користуюся. Ці баночки абсолютно нові, абсолютно не використані, але за рахунок того, що вони вже як, що ви їх купуєте не на, не на офіційному сайті, я роблю знижку. Ось, тому, якщо цікаво, то переходьте по моїм соцмережам, залишу вам їх тут чи тут, я не знаю, <gasps> подивлюсь при монтажі. А я буду прощатись, дякую, дякую за перегляд і всього найкращого!